Браслетик. Тут він на розумній проволоці такий. Є ще такий цікавий браслетик, теж на розумній проволоці. Отака краса. Усім дякую за вподобайки. Не забувайте вподобайки ставити, щоб просувалася трансляція. Тапаємо по екранчику. Отакий жовто-блакитний. Теж є майстер-клас, як я його робила. На YouTube каналі. Можете перейти на YouTube канал і подивитися. О, дякую за трояндочки. Дякую, дякую. Отака краса. Ой, не фокусується. О, дякую, дякую. Ой, досягнули ми ціль.